Лише у листопаді сесія Прилуцької міської ради ухвалила питання проведення поточного ремонту вулично-шляхової мережі міста. Протягом листопада-грудня на прилуцьких дорогах працювало два підрядники. Як розповідає начальник житлово-комунального господарства Олег Созінов, роботи проводилися на найбільш проблемних ділянках.
Лише 4 листопада поточного року у міському бюджеті були передбачені кошти для проведення поточного ремонту доріг. Звичайно, що хотілося б виконувати ці роботи у літній період, але зважаючи на те, що не відбувалися сесії міської ради, враховуючи численні звернення мешканців нашого міста щодо необхідності проведення поточного ремонту доріг, враховуючи листи, приписи Департаменту патрульної поліції області, було прийнято рішення виконувати ремонтні роботи в листопаді-грудні поточного року. Роботи проводилися на найбільш проблемних ділянках вулично-шляхової мережі, закривалися великі глибокі ями, які несли загрозу учасникам дорожнього руху. Хід всіх робіт контролювалися інженером з технічного нагляду, який постійно був на об'єктах ремонту.
Серед об'єктів, що потребували ремонту, і мікрорайон військового містечка. Ямковий ремонт дорожнього полотна даного мікрорайону виконував ФОП Козенко. Технічний нагляд здійснював досвідчений фахівець Олександр Ковтун. Сьогодні керівник організації Микола Козенко та Олександр Сергійович візуально обстежили цю ділянку дорожньо-шляхової мережі.
Я здійснював технічний нагляд за якістю робіт і весь час знаходився тут, коли здійснювався цей ремонт. Всі роботи, які були виконані тут, вони були під контролем, виконувались якісно, спеціальним підготовленим асфальтом для тієї температури, яка була, хоча вона не була мінусова, а асфальт був розрахований до мінус 5 градусів, можна було ложити асфальт цей. Я здійснював контроль від початку фрезерування і до кінця виконання цих робіт.
Крім цього, асфальт мав енергоефективні добавки. Вони дозволяють укладати суміш навіть за низьких температур. Здійснювали і відповідні лабораторні дослідження. Всі вони документально підтверджені та відповідають нормам, говорить Олександр Ковтун.
По температурі і по всім добавкам, які були зроблені в асфальт, в асфальтобетон, все там правильно.
Інженер з технічного нагляду Олександр Ковтун провів і заміри та склав карту з послідовних розмірів відремонтованих ділянок. Об'єм виконаних робіт у цьому мікрорайоні – 280 метрів квадратних.
У мене є відео, у мене є фотографії, які підтвердять, що виконувались роботи правильно.
Якщо всі роботи виконували згідно технологічних вимог, чому ж після того, як розтанув сніг, дорожнє полотно у військовому містечку має таку кількість ям? І виконавець робіт, і представник технічного нагляду говорять, це нові дефекти. Станом на сьогодні їх можна порівняти навіть візуально.
Бобкетом, фрезою вони вирізані були.
Їх тут, вони от осталися, всі вони на місці.
Прямокутні, вон видно, що вони лежать.
Прямокутні.
А круглі?
А це просто вибивається старий асфальт.
А круглі старий асфальт. Це
Те, що положено, воно лежить. Те, що рядом вибивається, те.
оце ось наше. У актах виконаних робіт воно є, і його можна перевірити в будь-який час, цю квадратуру. Просто якби ми не зробили ямкового ремонту, було б у два рази більше ям було б ще. Наші латки всі прямоугольні, їх видно. А от ямковість, що пішла вже пізніше, вони круглі ці ями. Круглі, і вони видно, що вони це на старому асфальті, не на новому, на якому ми положили.
Тут здійснювалось фрезерування ям прямоугольне. Те, що ми бачимо, ями, які вже вибиті зараз на цей час, вони різної форми, тобто вони не підлягались ремонту. Те, що підлягалось ремонту, вони фрезеровані і з дотриманням всієї технології виконання цього ремонту, ну, здійснювалось правильно.
Як говорять фахівці, ямковий ремонт – це тимчасово вимушена міра для забезпечення проїзду транспорту. Щодо дорожнього покриття у військовому містечку, то потрібно враховувати, що дана дорога була збудована з урахуванням норм ще часів радянщини.
Тут взагалі основи для дороги немає. Тієї основи, яку на сьогоднішній день потрібно для сьогоднішньої техніки, яка має вагу 50-60 тонн, то в той час, в давнішній ще при СССР, так сказати, яка ложилась на той час основа для машин 10-20 тонн, то на той час воно було достатньо. Зараз воно просто не має основи, і тому появляються оці ями. Мало того, знизу лежить залізобетонне покриття, яке має коефіцієнт температурного розширення інше, ніж асфальт. І воно заставляє лопатися верхній шар асфальту. І попадає вода, замерзає, і виходить нові ями.
Ці бетонні плити, вони такі короткі тут, такі де метра десь по 2,5. І вони при наїзді на ці плити дуже тяжелої техніки, вони самі під собою грають вони під низом. І виходить тріщини на дорозі.
І от із цих тріщин починаються ями. Получається, лопається асфальт, заходить туди вода і в зимовий час мороз розриває. Розриває, і от так як вийшло це цей рік.
Якщо ж виникнуть дефекти і нового дорожнього покриття у військовому містечку, то відповідно гарантійних зобов'язань підрядник має усунути всі пошкодження. Термін дії гарантії – 3 роки, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов.
В обов'язковому порядку підрядник, а підрядником, до речі, виступав Козенко Микола Миколайович, який є досвідченим будівельником, багаторічний стаж роботи має в даній галузі. В зв'язку з цим, відповідно до умов договору, в обов'язковому порядку він виконає свої гарантійні зобов'язання і безкоштовно усуне даний недолік. Ще раз повторюся, є цей недолік чи немає, буде визначатися при сприятливих погодних умовах, зокрема при весняному комісійному обстеженні доріг.
До роботи комісії в обов'язковому порядку залучають інженера з технічного нагляду та представників підрядних організацій. Виконавець робіт у військовому містечку, хоча і впевнений у якості проведеного ремонту, та все ж гарантує власним коштом усунути недоліки в разі їх виявлення.
В разі виявлення, значить, ямковості на наших ділянках, які ми значить, відновили, значить, ми будемо їх устраняти за власний кошт.